Дивіться, є їжа, а є корм. І коли говориться про землі, де зростають, ну, нехай зараз про банани, багато таких прикладів є, зростає щось на експорт, переважно ці виробники зацікавлені в тому, щоб врожаю було декілька. Тобто там, де було два рази врожай на рік, органічно, природньо, там стає три-чотири. За рахунок чого? ГМО, пестициди, агрохімія, яка провокує рослину більше і більше виробляти. Зрозуміло, що це буде пуста їжа, це буде корм. Я взагалі своїх пацієнтів завжди вчу, що, дивіться, є їжа, а є корм. Ну, корм – це просто забити шлунок. Їжа – це з розумом, нагодувати, чому, що і як. Я не купую банани загалом, вважаю, що це точно вже не є родовищем калію, магнію, як пише інтернет. Це найбільш експортовані товари по всьому світу, продукти, банани і авокадо. Тому чекай на них великої хімії, чекай великої гри грошової, фінансової, це велика маніпуляція. Коли я їду за кордон, в яких екзотичних країнах буваю, просто дивлюся, що лежить неказисте, маленьке. От як саме ми пішли за неказистим органічним яблуком. Ми завжди знаємо, що яблуко має пахнути як яблуком. Черв'ячок є, супер, значить, якщо не знехтував черв'ячок, значить не знехтує і мій організм. Так само і там. Невеличкий розмір, тому що великі оці кормові банани, знаєте, от величина така, що природа таке не виробляє. Тобто насправді вони більш маленькі і більш жовтенькі завжди будуть.